В час повномасштабного вторгнення рашистів постає питання, чи потрібно встановлювати новорічну ялинку у Бродах. Зараз ми запитаємо у бродівчан їхню думку і дізнаємося, чи потрібно, чи не потрібно. Це власний погляд. Мене звати Сергій Нікішин. Скажіть, будь ласка, чи потрібно встановлювати ялинку цьогоріч у Бродах, на вашу думку?
Ну, вон же
А от у нас дуже, дуже було в тому году супер. Так.
Я вважаю, що ні, не на часі.
Я думаю, категорично не треба.
А чому ваша позиція?
Краще гроші на армію віддати.
Я думаю, потрібно, бо і настрій покращиться, і святковіше буде.
А яка ялинка має бути? Зі світлом чи без світла?
З теперішніми відключеннями навіть не знаю.
Зрозуміло, добре. Так, ваша думка, скажіть, будь ласка.
На мою думку, потрібно ставити ялинку, тому що більш буде атмосферніше зимовий новорічний настрій, але не знаю, чи потрібно робити освітлення, тому що під час війни, але то, що виключають світло, можливо, і потрібно.
Ні, я думаю, що не потрібно. Якщо хтось хоче, хай собі вдома ставить.
То залежить від людей. Треба, щоб нехай люди самі скажуть.
Ну от і питаємо.
Та я думаю, що ні.
Чому?
Ну, наша війна йде, і то буде, тут стріляють, а тут будуть лампочки горіти, і буде світло світило, а москаль буде додому знав, куди вдарити. То кожен собі в хаті може поставити. От я б таке собі думав.
Потрібно, бо буде гарний настрій.
Я думаю, що ні. Зараз не актуально. Зараз такий воєнний час, що люди, я вам скажу, що так, що зараз люди так мало роботи мають і мало цього всього заробітку. І люди думають про те, щоб було мир, а не було так святкування якесь. Зараз недоречне, на мій погляд.
Я не знаю.
Не знаєте. А як би ви? Чи ваші колеги що кажуть, можливо?
Я думаю, Думаю, ні.
На вашу думку.
Добрий день. Звичайно, потрібно, в першу чергу для дітей.
А якою вона має бути? Тобто зараз маскувальний режим в тому плані.
Мені сподобалась така, як була минулого року, і шопка, і, ну, тобто можна те саме повторити, а світло, можливо, від генераторів. Ну, воїни наші там терплять, захищають нас для того, щоб ми могли хоч трошки пожити спокійним, нормальним життям. Тому я думаю, хоча б для дітей, що вона потрібна.
Ви знаєте, я навіть не знаю. Для дітей би було добре, але ну я знаю, то вже так. Війна йде, а Ну, я знаю, для дітей би воно то було, дітям то цікаво.
І мені здається, що такий момент, що не треба ялинки, напевно, що.
Через війну в країні.
Через війну в країні. Хоча дітям потрібно свято, потрібно подарунки, ялинку, але не той час, щоб ялинку ставити.
Ну, я знаю, напевне, <laughs> якусь невеличку. Але ялинка стоїть, в принципі.
А прикрашати?
Трошки можна, на мою думку, так.
Ага.
Встановлювати, мабуть, не треба, але прикрасити, які вже є, чому б і ні.
Так, думаю, що потрібно.
Я би така не робила, <laughs> щоб зберегти електроенергію для людей, щоб все-таки прикрасити, то, звісно, хотілося б.
прикрасити, Але без світла, так?
Ну, якщо є така можливість, можна купити дуже гарні кульки, щоб зберегти електроенергію нашу.
Ну, я знаю, і по можливості. По можливості можна встановити. А ні, от тут є, дивіться, які гарні, щоб іншу не вирубувати.
А на рахунок світла, гірлянд?
Ну, я вже не знаю. Це вже теж треба дивитися по можливості.
Певно, що так.
Потрібно все.
Потрібно, то є свято нашого Спасителя, приходить з добром, з миром до людей. І я так думаю, що потрібно, то є не якась розвага, то є таке дуже велике, величне свято.
Потрібно, потрібно, конечно, щоб радості було побольше.
Ну, то міська рада буде гроші виділяти, а може краще для воїнів.
Це ваша думка?
Так.
Знаєте, я не знаю, як сказати. Воно і треба було трошки людей розвеселити, але витрати, гроші і то все. А тут війна йде, так що я не знаю, ні сюди, ні туди. І хочеться, і колиться.
Я в Бродах думаю, що треба.
Потрібно, добре.
Так.
На мою думку, це не потрібно в умовах військового стану.
Я не знаю, я б хотіла.
Ви б хотіли, щоб була ялинка?
Угу.
Ні, не варто.
Треба для дітей.
Я вважаю, що не потрібно.
Бог його знає, сину, чи то потрібно встановлювати, чи не потрібно. Та дітям треба.
Дітям треба. Я так думаю, якщо буде мирно, то можна поставити.
А якщо буде війна?
А, то кому воно потрібно? А якщо буде, то я так думаю, такі молоді і хтось вийде ще таке до ялинки, от дивіться, тут тихо, то я так думаю, що... Я так думаю, моя така думка.
Ні, я проти, тому що я військовий, я вважаю, що не можна святкувати під час війни.
А вдома можна встановлювати?
Ми вдома теж не
Вдома робіть, що хочете, але звичайно, стандартна наша міська управа, не потрібно там витрачати гроші на це. Краще закупити хлопцям якісь там керемети, там, керемаки, що
Ми навіть вдома не будемо встановлювати. Не знаю.
Ну, може, і потрібно, все ж таки свято, але таку скромну.
Скромно, я зрозумів.
Ні, мені кажеться, краще на ЗСУ гроші передати.
Я зрозумів, добре?
Ви знаєте, як сказати. Хіба...
О, воно стоїть вже.
Ні, ну мається на увазі, чи її прибирати, чи не прибирати. Ну, я не знаю.
Прикрашати, чи прикрашати то, що стоїть.
Так, ну не знаємо, ми не знаємо.
Ну, так ми дивились, є пропозиція бобра ставити.
<laughs> Сміялися.
Ні, це не всерйоз, це є така група, яка жартує. Це ніхто бобра ставити не буде.
Ми так і зрозуміли. Так що, ну не знаю, як громада вирішить, так і хай буде. Хай буде, тому що, ну не знаю, вроді би і Новий рік, і свято, ну воно якось, не знаю.
Думаю, що ні.
Чому?
На мою думку, потрібно економити гроші на ЗСУ, на всі ці, а не ялинки. Без ялинки можна прожити. Зараз війна в Україні. Дякую.
Ми бажаємо кожному глядачу гарного нового року та мирного неба над головою. Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал Броди online.